На перших кордон рейсах це були перешкоди, де ми, напевно, не так детально задумувались над тим, як учасник буде їх долати і що він буде відчувати. То на теперішній час навіть відстані цих елементів перешкод сконструйовані так, щоб було дуже цікаво. В нас головна перешкода рампа, і якщо раніше це була просто як одна із перешкод, то на теперішній час це ціле свято долання її. Там є певні відстані допоміжних канатів, хто може, хто не може, хто кому може допомагати. І коли на фініші знаходиться рампа висотою 6 метрів з різними правилами подолання, це дуже-дуже цікаво. Що змінилося? Змінилося раніше, чим більший захід, чим більше учасників, тим більше потребує фінансової підтримки. Дуже велику частину учасників змагань останніх два забіги це цивільні команди, тобто різні IT-компанії, компанії бізнесу різних напрямків і різних галузей почали використовувати участь в Кордон Рейсі як певний тімбілдинг своїх співробітників. І це дуже приємно. Це створюються певні такі локації для відпочинку. Співробітники беруть з собою родин, облаштовуються і цілий день проводять на локації Кордон Рейс.